Ті самі котлети, на які прибігли сусіди. Спочатку ріжу цибулю на шматки і подрібнюю її в блендері, так швидше і без сліз. Додаю її до фаршу. Я брала половину курячого та половину свинячого. Додаю сіль, перець, одне яйце і все гарно перемішую. Тепер начинка. Натираю твердий сир, ріжу свіжу петрушку. Додаю її до сиру, потім трохи сметани, гірчиці, ще трішки солі та перцю. Перемішую, виходить ніжна кремова маса. З фаршу формую кульки, викладаю їх на деко, застелене пергаментом, щоб не прилипли, і роблю з них по типу гніздечок. Всередину кладу начинку і відправляю в духовку. В мене духовка електрична, тому вибираю режим верх-низ із конвекцією, приблизно на 40 хвилин. Котлети виходять неймовірно соковиті та смачні. Дякую, що переглянули це відео, буду рада вашим лайкам та підпискам. Ще більше відео в мене на каналі. Смачного!